Сет! Це наші найкращі вихідні.
Джеймс влаштовує велику вечірку.
У мене пістолет. Якщо Майкл Сера мене не трахне, я висаджу собі мізки.
Привіт, як справи?
Я заплатила 110 фунтів, щоб облизати його величезний член. Зрозуміло? Не чіпай мою дупу, козел!
Він же страшний.
Він класний.
Вони гуляють.
Навіщо ти дмухнув на мене? Не хвилюйся, це лише героїн. Ти що, знущаєшся? Ні, все добре, хоча й дуже погано.
Ніби завтра ніколи не настане. І, можливо, вони праві.
Якого хріна? Швидше! Тікаймо! Витягни мене! Запізно! Ти вже в ямі! Відпусти мою ногу!
Від творців Ананасового експреса та суперперців.
Ми закликаємо всіх залишатися у своїх домівках.
Сігел мертвий, Крумгольд мертвий, Майк Сера мертвий. Це погано? Там коїться казна що. Я нікуди не піду. Я жертва. Коли я був малим і продавав наркотики, копи мене упіймали і сильно побили.
Ми усі жертви, нас усі ображають. Годі з нас цього лайна.
Вертоліт!
Він падає! Ти в порядку? Ні, я не в порядку. У сраку твій будинок, Франко! Цього літа.
Якщо ми тут залишимось, треба укріпитися і перевірити запаси харчів. У нас є 12 пляшок води, 52 пива, щось схоже на лайно, пакет сушки, коробка тостів і батончик Milky Way. Можна я візьму Milky Way? Ні, не можна. Це моя улюблена їжа. Я теж люблю Milky Way.
Я дуже розізлюся, якщо мені не дадуть Milky Way.
Якого хріна?
О боже! І тут з'явилася Уотсон.
Віддайте мені випивку!
Нас шестеро, ти не можеш нас пограбувати.
Я не жартую!
Віддайте їй випивку! А зовні все було гірше нікуди.
Кінець світу.
Хлопці, впустіть мене! Тут справжнє пекло! Чувак, ми тебе не знаємо. Може, ти мародер або маніяк, або пасивний педераст. Я не маніяк, ти пасивний педераст. Я буду пасивним педерастом, якщо вам так хочеться, тільки заберіть мене звідси! Заберіть!